На роботі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
першого серпня Вашингтон запроваджує тридцять відсотків мит на товари з Європейського Союзу. Вже є реакція Урсули фон дер Ляєн і Еммануеля Макрона про те, що Є С змушені будуть вжити заходів у відповідь. От як ви розцінюєте нинішню митну політику Трампа стосовно Є С, зокрема, і чому не дали результату ті інтенсивні перемовини, які тривали між Є С та Сполученими Штатами кілька тижнів?
Ну, дійсно, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп анонсував з першого серпня тридцятивідсоткові мита на європейський імпорт, і це може вдарити про, по різних галузях. І вже Європейський Союз заявив про необхід-, необхідність дзеркальних заходів у відповідь, і, вірно, зазначили, що вже мала місце реакція президентки Європе-, Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка зреагувала на це рішення і зазначила, що тариф у тридцять відсотків на експорт з Є С зашкодить бізнесу і споживачам по обидва боки Атлантики. Також мала місце реакція голови комітету Європарламенту з питань торгівлі Бернарда Бернда Ланге, який назвав дії Вашингтона зухвал-, зухвалим ляпасом і наголосив на тому, що контрзаходи мають набути чинності вже незабаром, понеділок він анонсував. Ну і так само була реакція президента Франції Еммануеля Макрона, який закликав Європейську комісію рішуче захищати інтереси Європейського Союзу, якщо, власне, не буде досягнуто домовленостей до кінця цього місяця. Ну, тобто ми бачимо, що переговори останніх тижнів були досить таки напруженими, але вони ще поки що не дали відчутного результату. Є сподівання, що все ж таки США та Європейський Союз домовляться про, про те, про якісь, ну, скажімо, зійдуться на якихось компромісних варіантах, щоб вони влаштовували максимально усіх, по максимуму усі сторони. І варто розуміти, що Європейський Союз вже був готовий піти на, був готовий піти на символічні поступки там, чи деякі квоти, але не на повну зміну тих стандартів і, і інших аспектів, які мають місце. Тобто ми бачимо, що справді дуже важко зараз віднайти той спільний знаменник сторонам, щоб можна було домовитися те, щоб уникнути таких, такої жорсткої, ну, фактично, ми, тарифної війни. Ось, ну, зараз я думаю, що Можна очікувати ще ряд перемовин, але варто розуміти, що у Сполучених Штатах зараз сильна протекціоністська політика. Дональд Трамп розігрує карту захисту американських фермерів та робочих місць, тому подібне. Тобто, ну і загалом це стосується багатьох галузей американського, американської економіки, і е, Європейський Союз зі свого боку побоюється прецеденту, якщо, наприклад, дати Сполученим Штатам певного роду преференції, це вдарить по внутрішньому єдиному ринку. І, ну, і звісно, це може стати прикладом для якихось інших гравців у світі. Тобто тут дуже серйозна проблема насправді, і її, вочевидь, сторони воліють вирішити. Але чи вдасться це до першого серпня, ну, поки що ми сказати не, не можемо, але є ризик переростання у торгову війну із новими митами з обох боків. Ну, для Трампа це важливо, звісно, він неодноразово заявляв і робив різні, скажімо так, дії, щоб запровадити такі жорсткі обмеження проти тих чи інших країн чи міжнародних організацій, таких як Європейський Союз. І е, мені здається, що е, команда Дональда Трампа хотіла, е, хотіла би мати е, якусь велику угоду ще до виборів у Конгресі, е, виборів до Конгресу США, які відбудуться у дві тисячі двадцять шостому році, для демонстрації більш такої е, жорсткої лінії, але Європейський Союз, він відстоює власні інтереси, і поки що про якусь таку велику угоду е, зарано говорити, хоча не виключається, що до першого серпня все ж таки будуть віднайдені якісь шляхи е, е, виходу із цієї непростої ситуації, тому що тоді постраждають, вочевидь, дійсно е, і США, і Європейський Союз, е, і цим користуватимуться, можливо, треті країни чи інші міжнародні актори, але не виключається, що Європейський Союз, ну, піде на, ну, піде, піде, ну, на шлях пошуку, ну, скажімо так, інших партнерів. І тут, звісно, перш за все варто згадати про таку державу, як Китай, який може зі свого боку покращити якісь умови для європейських товарів і тому подібне. Ну, звісно, якщо Європейський Союз так само це буде робити по відношенню до товарів з Китаю, і це ще більше зблизить саме Європейський Союз та ка ен ер. І це може вдарити по репутації США, по репутації самого Дональда Трампа, який навпаки волів би ізолювати Китай на міжнародній економічній арені, а, а він може навпаки, скажімо так, створити умови для того, що в е, товарів з Китаю більше потребуватимуть, ну і взагалі торгівельних відносин більше потребуватимуть в світі саме з Китай, Китайською Народною Республікою, що, вочевидь, не входить в план, в плани адміністрації Дональда Трампа. І ми так само повинні розуміти, що це ризики і для України. Фактично це надасть можливість Китаю зміцнити свої позиції. Зі свого боку він може нарощувати співробітництво з Російською Федерацією, і це може вдарити по нам в контексті, наприклад, посилення бойових дій і атак з боку Російської Федерації, яка, скажімо так, матиме ще більш сильного партнера в, в якості, ну, якщо ми говоримо саме про, про Китай. Хоча і Росії, в принципі, це не надто вигідно, тому що фактично вона ще більш узалежнюється від Піднебесної і стає, ну, ще меншим, скажімо так, пар, партнером, враховуючи те, що фактично Китай, він стає лідером не лише осі зла, а й лідером країн глобального півдня, який може згуртувати на себе, навколо себе дуже багато різних держав і навіть, скажімо так, певною мірою узалежнити від себе країни Європейського Союзу, які можуть шукати нові ринки збуту, нові, нові можливості і тому подібне. Тобто бачимо, що насправді дії Дональда Трампа можуть зашкодити в цілому світовій торгівлі, світовій економіці і зруйнувати ті усталені зв'язки, наприклад, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, Європейський Союз, які існували протягом багатьох десятиліть.
В той же час ми бачимо зараз, що Дональд Трамп може знайти на допомогу Україні більше трьох мільярдів доларів, використати при цьому ще п'ять мільярдів російських активів, які нині є в Сполучених Штатах. От на вашу думку, чи може це стати поштовхом для Європи у вирішенні питання заморожених активів, яких, сума яких значно більша, ніж, до прикладу, на рахунках в Сполучених Штатах, і передачу їх, відповідно, на користь Україні?
Ну так, зараз дуже багато точно дискусій щодо заморожених російських активів. Частина, менша частина з них знаходиться в США, більша, значно більша частина в Європейському Союзі, і вже є практика щодо того, щоб можна було використовувати ті відсотки, які надходять від тих заморожених активів, але досі немає ще спільної думки, такої єдиної щодо того, чи можна все ж таки трогати самі, самі ці, ці капітали. І зараз, на жаль, більше виступів проти цього, щоб, власне, не створити якісь негативні прецеденти і щоб не було якихось позовів з боку Російської Федерації і тому подібне. Тобто зараз поки що радше говориться про те, щоб надалі, скажімо так, реалізовувати ті ініціативи, які були раніше в контексті, скажімо так, використання саме відсотків із заморожених російських активів, але робота, звісно, триває і не виключається, що все ж таки будуть якісь позитивні зрушення, але знову ж таки це залежить від того, яка буде ситуація найближчим часом. Якщо ж, наприклад, Російська Федерація погодиться на перемовини, але мається на увазі на, в такому форматі, який, який би дозволив би випрацювати якісь компромісні рішення в контексті е, припинення активних бойових дій, то навряд чи можна очікувати, що потім е, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки будуть намагатися використовувати заморожені російські активи, саме ті, ті, тіло основне, там де ті гроші, які зараз е, є е, в заморозці. А якщо ж ні, якщо ж Російська Федерація надалі буде продовжувати свою агресію проти України, оцю е, гарячу фазу, і якщо буде всім зрозуміло, що насправді Путін не збирається зупинятися ані цьогоріч, ані в подальшому, то я думаю, що все ж таки буде більше голосів за те, щоб все ж таки, ну, щоб віднайти можливість ці заморожені російські активи використати на користь української держави як для посилення безпеки нашої країни, так і, звісно, для відновлення економіки, інфраструктури і тому подібне, тому що це великі кошти і вони дійсно можуть піти на важливі справи. Тому я думаю, що найближчі тижні чи місяці покажуть, в якому напрямку рухатиметься політика і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу щодо заморожених російських активів, і загалом будемо, все це залежить, звісно, від контексту, від, від переговорного контексту, який зараз триває, але бачимо, що фактично він зайшов у глухий кут.
Давайте поговоримо далі про те, що зараз Трамп, ніби от Трамп зараз він готовий до того, аби підтримати ці санкції, принаймні поки що в його риториці це знову є. п'ятисотвідсоткові мита на російські товари. І ми розуміємо, що якщо Трамп підтримає американські санкції, швидше за все Європа не забариться з вісімнадцятим пакетом санкцій, і це буде такий потужний удар по російській економіці. В той же час Орбан поки що тримає чітко проросійську позицію, він блокує санкції, а Фіцо вже заявив, що він готовий підтримати вісімнадцятий пакет санкцій, якщо буде знайдена альтернатива російським енергоресурсам для Словаччини. От на вашу думку, чи може бути, я не знаю, вигідно Європейському Союзу, до прикладу, тримати таких персонажів, як Орбан і Фіцо, і прикриватися ними, ними в небажанні ухвалювати жорсткі санкції або, наприклад, у відсутності політичного рішення в економічному плані?
А ну, дійсно, якщо відповідаючи на першу, на перші ваші тези у вашому запитанні, то дійсно, я вважаю, що якби було запроваджені оці синхронізовані санкції Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, це дійсно був би потужний удар по російській економіці та по тим країнам, які мають е, спільні інтереси е, з Ерефією, і е, це могло би стати, скажімо так, шоком, болюч, таким болючим ударом по е, Росії, і від якого вона би, звісно, е, могла би оговтатися, але значно довше, аніж це е, зазвичай буває, і фактично це би зменшило її, зменшило її можливості в контексті е, мілітарних е, потужностей її воєнної машини, яка направлена передусім проти української держави. І я думаю, що таким чином би Україна би змогла відчути полегшення, і, вочевидь, так само би відчули полегшення наші західні партнери, враховуючи те, що Російська Федерація би вже, скажімо так, хоч би вона і становитиме з такого варіанту подій загрози, але це значно би зв'язало би її руки. Тож, ну і загалом це був би потужний сигнал ще політичного характеру, що насправді західний світ, він не збирається прогинатися під Росію, а навпаки, він підтримуватиме надалі українську державу в її боротьбі як за свій суверенітет і незалежність, так і за свободу і безпеку країн вільного світу. І це варто розуміти, тож побачимо насправді, чи відбуватиметься саме в такому варіанті ситуація пов'язана із санкціями, але знову ж таки це залежатиме від тих сигналів, які будуть, які надходять і надходитимуть від Кремля. Якщо Дональд Трамп отримав сигнали, які означають, що Путін не готовий спинятися в своїй агресії, то я не виключаю, що все ж таки він надасть зелене світло для тих санкцій, які є, які, які знаходяться, законопроект, який, який знаходиться в Конгресі США. І так само я думаю, що Трамп зможе вплинути на таких політиків, як Фіцо і Орбан, щоб вони підтримали вісімнадцятий пакет санкцій Європейському Союзу, який також є доволі жорстким, ну, проект цього пакету. І тоді дійсно це було, був би таке, було б синхронізована така е, спільна дія, е, чого, вочевидь, не бажає побачити Володимир Путін. Ну, знову ж таки, це залежить від, від ситуації, яка, яка буде найближчим часом, від тих сигналів, які буде надсилати або вже надсилає Москва і російський диктатор. Щодо вашого запитання, чи вигідно тримати таких пар-, ну, таких політиків в Європейському Союзі, як Фіцо і Орбан. Ну, знову ж таки, це, перш за все, це залежить від вибору народу тих країн, в даному випадку Словаччини та Угорщини. І е, тут не можна за великим рахунком якось сильно вплинути на ситуацію, на внутрішню ситуацію в цих державах. І побачимо насправді, що покажуть вибори в, до парламенту в Угорщині в, дві тисячі, в квітні дві тисячі двадцять шостого року, і так само парламентські вибори в Словаччині дві тисячі двадцять сьомого року, якщо, наприклад, в Словаччині не буде дострокових перегонів, парламентських перегонів, про що також зараз говориться, і не виключається, що відбудеться зміна, ну, ну, те, що, що відбудуться внутрішньополітичні зміни в цих державах, але, знову ж таки, це лише вибір цих народів. А якщо відповідати на ваше запитання, то в цілому можна сказати, що певною мірою так, вони вигідні, адже це дає змогу відзеркалювати частину суспільної думки в Європейському Союзі. Більше того, вони, ці політики можуть, скажімо так, виконувати роль тих, хто, хто займається чорною цією роботою, ну, наприклад, в контексті е, е, виступу проти тих чи інших ініціатив, тому що це теж політика, політика всередині Європейського Союзу, і вони такі е, діячі бувають, е, е, ну, ну, приходять на поміч, скажімо так, якщо так можна сказати. На жаль, це такі реалії, і їх варто усвідомити. Це стосується не лише е, санкцій, е, наприклад, проти Російської Федерації, а й, наприклад, е, нашого євроінтеграційного курсу. Я не виключаю, що там взагалі може проводитися в Євросоюзі певна м, е, хитра гра. От, і, от, наприклад, такі політики, як Віктор Орбан, вони можуть, скажімо так, ретранслювати волю самого Європейського Союзу через нього, наприклад, і, і надсилати таким чином сигнали Україні. Ми теж не повинні цього е, виключати, ось тому все можливо, ну, тим паче в сучасному світі. Але е, так само є і е, можна і тут е, висказатися і негативно, тобто припустити, що, що вони не є вигідними, оскільки от, от такі е, політики, як Орбан та Фіцо, вони підривають єдність е, всередині Є С і е, посилають суперечливий, суперечливі сигнали назовні, зокрема Україні, Росії, тому подібне, і це також може мати негативні наслідки. Тобто тут є, у мене є думки і за, і проти цього, і не можна виключати будь-яких варіантів, тому, тому зараз, тому наразі так. Хоча, звісно, хотілося б вірити, що Європейський Союз все ж таки хоче бачити Росію покараною, зокрема і через санкційний зашморг, який на неї може бути чергово накинутий, але який буде більш ефективний, аніж зашморги, аніж обмежувані зашморги попередні. Ну і так само хотілося б вірити, що Брюссель та й всі країни-члени Європейського Союзу, ну чи в більшій мірі, чи більшою мірою країни, в більшій кількості бачать нас частиною Є С, тому що саме це е, змогло би і не лише покращити безпеку е, Європейського Союзу з огляду на е, те, що вже унеможливило б, е, скоріш за все, якісь нові е, бойові дії, якісь нові рецидиви воєнного характеру, а й, звісно, Україна змогла би стати таким важли-, стати важливою частиною для оновлення самої Європи і, скажімо так, заробляння на цьому, наприклад, на тому, щоб в Україні відкривати нові можливості для бізнесу, відновлювати її економіку після бойових дій і тому подібне. Тобто, скоріш за все, тут варто розцінювати більше вигод для Є С, і не хотілося б вірити, що такі політики, як Орбан, наприклад, виконують якусь чорну роботу, особливо в той період, коли зараз, ну, який є небезпечним не лише для України, а й для всього європейського континенту. Ну, тож, такі мої думки е, з цього приводу, відповідаючи на ваше е, запитання. Ось, тому, ну, будемо спостережити і будемо сподіватися, що все-таки єдність Європейського Союзу е, збережеться і так само віднайдуться підходи до таких от політиків, які мають, скажімо так, особливу думку в Європейському Союзі і які нерідко ставлять палиці в колеса. Хоча, знову ж таки, я не виключаю, що інколи вони бувають, виконують ті завдання, які, е, які перед ними поставлені, ну, скажімо так, кулуарно, хоча е, це, звісно, не дуже може бути приємна обставина для всіх нас, і не хотілося б, щоб, такі, щоб отаке, отакі підкилимні ігри загалом мали місце.
Пане Станіславе, безумовно, це так, але в той же час, говорячи про європейські санкції, тут хочеться відзначити, що найкращою, напевно, не те, що альтернативою санкціям, найкращим доповненням до цих санкцій було би відмов, відмова повністю Європи від російської нафти, від російського газу, від російських енергоресурсів. І, звісно, що Європі потрібно для цього знайти альтернативу. От як ви бачите готовність зараз Європи до пошуків альтернативи російським енергоресурсам? І, відповідно, ми розуміємо, що вони дешевші. І те, що говорить Фіцо, що він навіть готовий там підтримати ці санкції Є С, якщо буде альтернатива. Але ж Європа зараз закуповує всі ці енергоресурси на суму більшу, ніж допомога для України. От в якому випадку Європа може відмовитися?
Ну, насправді дуже складне питання, от, тому що ну, варто розуміти, що в принципі розуміння того, що варто диверсифікувати російські енергоносії в Європейському Союзі існує давно, ще до повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, і там чимало точить дискусій. Єдине, що немає е, е, спільної думки, що, ну, поки що не випрацьовані такі думки, які би дійсно лягли би в основу тих рішень, які би об'єднали навколо себе всі країни Є С. І Словаччина – це лише один такий приклад. Угорщина так само потребує російських енергоносіїв. Не так давно ще й Австрія була залежною від російських енергетичних ресурсів. І зараз є, в принципі, прогрес, і ми бачимо, що є країни, які, які можна назвати взірцевими в цьому сенсі, наприклад, варто згадати Республіку Польща, яка вже диверсифікувала російські енергоносії і таким чином вона почуває себе більш стабільно, більш безпечно, і вона не вимушена купувати ці ресурси в Російської Федерації. Це правильний підхід, і варто багатьом країнам, от навіть регіону Центральної Східної Європи, брати за приклад Польщу і намагатися відшуковувати. Єдине, що яка є проблема, ну це серйозно, в принципі, якщо беремо реалії Є С, що альтернативні варіанти постачання енергетичних ресурсів можуть бути дорожчими. І от тому і Словаччина зараз, от її уряд виступає проти того, тому що, в принципі, від Росії вони отримували не ресурси за одну ціну, до якої вже вони звикли, а тепер вони вимушені шукати, скажімо так, постачальників з інших країн, і там можуть бути ціни вищими, але ну, я завжди в такій ситуації кажу, свобода, вона коштує дорого. А якщо будь-яка країна хоче унезалежнити себе від, від інших держав, які особливо є, мають ворожі наміри, то краще заплатити більше в цій ситуації, але почуватися себе більш е, безпечніше. От, е, тут так само тут важлива співпраця Європейського Союзу зі Сполученими Штатами Америки. Я хочу нагадати, що ще під час першої своєї президентської каденції Дональд Трамп пропонував країнам Європи американські можливості щодо газу, наприклад, зокрема скрапленого і тому подібного. Так само Сполучені Штати багаті на нафту і, ну, загалом на багато різних ресурсів. І я думаю, що от Варто теж розглядати такий варіант, щоб отримати від них, звісно, це складніше, це тут уже одними газопроводами не обійдеться, як, наприклад, ми беремо контекст співпраці в цьому сенсі з Росією, адже е, тут потрібні різного роду танкери, які перевозять і тому подібне. Це, відповідно, потрібно розширяти термінали в портах, які приймають і тому подібне. Це гроші, це великі, це, це великі е, е, вкладення. І ну, це витрати, витрати це відповідно. А от тому і для того, щоб бути знову ж таки незалежним, потрібно вкладати фінанси. І не кожна далеко держава хоче на це приставати, і особливо багато таких є, які в Західній Європі знаходяться, ну, для яких російсько-українська війна більш віддалена географічно, і вони все ж таки більше дбають про власні економічні інтереси, щоб у них було, було все стабільно і тому подібне. Це теж, на жаль, реалії, але все ж таки тут потрібно Європейському Союзу випрацьовувати ці спільні рішення, як надалі розвивати цю стратегію енергетичної незалежності. Зараз так само вже багато є, багато ведеться роботи на цьому шляху, приймаються відповідні документи, ну, розробляються, приймаються і тому подібне. І тут, звісно, варто шукати, шукати альтернативи, як в Сполучених Штатах, так і, в, наприклад, в країнах Близького Сходу, багатьох інших, тому що це, це перш за все безпека. І Російська Федерація вже неодноразово доводила, що вона, по-перше, може використовувати газ в якості, газ і нафту в якості інструменту тиску, от з погрозами, наприклад, заморозити Європу. А по-друге, вона ще і Росія на цьому заробляє і вкладає потім ці кошти у, в свою воєнну машину, і потім вона і, і різні роди гібридні операції, зокрема на території країн Європейського Союзу. Тобто отаке от замкнуте коло, його потрібно давно розривати, зараз вже є чимало спроб, але все ж таки ще не повністю Європа змогла себе унезалежнити від російських енергоносіїв. Я думаю, що найближчі роки тільки покажуть якісь результати в цьому сенсі, але, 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 але для нас, для України, найбільш сумно є, що це якраз таки вимірюється не, не тижнями, не, не місяцями, а роками. А у нас часу немає. У нас, у нас, ну, ми, на нашій території тривають бойові дії, Російська Федерація постійно тероризує нашу державу, наш народ і, і, і таке інше. І просто немає часу. І е, Росія досі заробляє кошти е, на, на своїх на своїх енергоносіях, і серед іншого вона отримує ці фінанси від продажу своїх ресурсів країнам західного світу. Тож тут потрібно приймати більш ефективне і більш швидке рішення, якщо беремо весь Євросоюз, тому що кожний день, кожний тиждень це поповнення російського бюджету, і які вона не використовує на благо, а використовує лише на шкоду, тобто на війну, на війну проти України, на війну проти всього вільного світу.
Пане Станіславе, я вдячна вам за вашу аналітику, за ваші ґрунтовні відповіді, за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був гостем цієї інформаційної години.
Спасибі вам.